Оцю мою дублянку ніякі плечики не витримують, така вона важка. І у нас, здається, штучок 5, може більше, є отакі плечики. І оце я знайшла і так і вішаю на неї. Їй багато років. Саша, мій синуля, не любив її страшне. Каже, як я одягаю там кудись їхати, ну є іще легенькі, є італійська. Це зараз я не одягаю, бо куди? Ну, можу показати, в мене дуже гарна є дублянка. Здрастуйте, ти прокинулась. Не буду тебе годувати ліками сьогодні. Ні, не буду. Ну, і я це що хочу зробити? Вона така важка. Поки я була... Ой, блін! Поки я була молодша, зараз я одягаю, показую. От, тут пуговички були ближче, я потім далі, бо вона дуже широка. От, оце отака вона. Поки я була молодша, <laughs> то і сніг можна було відкидати в ній. Ну, зараз така важуча. То що я хочу? У мене тут навіть ось одірвалась, треба якось тут щось зробити. Це остання пуговиця, да. Остання. Так, я хочу, ось тут закінчується. Де він тут? Ось о. Карман, ну десь отак її отпанахать, одрізать, щоб вона трішки легша була. І не знаю, може якось можна буде оце поотпорювати, бо ну важка страшне, це ж лишня вага оце все. Оце ж він і не любив із-за оцього кольору. Каже, ну якби тут була хоч якась нормальна цегейка, хіба це цегейка, а це натуральне? Ну, я його уважила, я її не одягала, тільки поки були менші, то ну, тоді всі так ходили, да, і раді були, що така тепленька вона. Я й світер не одягала, це короткі рукавчики або просто блузка. І так ходила. Ну, тепер уже вона просто висить. А чого вона висить? Можна ж піти сніг пооткидати, якого немає. Ну, і то я думаю, так займуся чимсь. Ну, а яка в мене є гарна теж шоколадний колір, італійська. Вона легка-легка, по порівнянню, ну це ж страшне. Ну, я її таки обріжу сьогодні. Ну, її ножицями її не обріжеш. Це треба Намалювати, скільки там сантиметрів 35 мені вирізати і лезом. Зараз покажу, я колись показувала. Ну це ж куди ходить, нема ж куди ходить. Вони тут висять. Так, зараз доберемося. Ой. Ну вона зовсім легенька в порівнянні з тією, що це в мене оця. Ну, їй не так-то багато років. Зараз скажу, я її купила, ну, вибирали, правда, тут з дітьми, коли мені було 55 років, до того таку носила. Хоч говорив там ні-ні-ні, а ну, не буду я вже застягувати, оце вона така. Вона легенька. І це ж виходить. Мені буде 73, а придбали ми її, як мені було 55. Оце скільки їй вже. Ну, останні 4 роки я її зовсім нікуди не вдягаю. Але вона теплюща, вона вроді і не важка, і вона дуже тепла. Дуже тепла. Ну, то я тут нічого не буду переробляти. Може, колись кудись одягну. Отак ми живемо, копим, копим. У мене ще одна є. Я не буду її одягати, вона теж дуже гарна, тут з норкою. Але одягати нема куди. Ну, а цю хоч на вулицю до Наталі провідаю, одягну. Оце я таким займусь. Коли я її закінчу, не знаю, результат покажу десь колись там в якомусь відео. Ну, а поки ж малявки нема. Такої важкої роботи мені зараз не можна поки що. Хоча мені там треба камінці позасипати. Ну, може, в середу десь отуди далі позасипаю, там 4 мішечки. Поки що ні, ні. Ну, оце так. Трішки похвалилася, що в мене такі є речі. Та можу й то показати. Ну, її теж треба переробляти. Я була то худіша, то повніша. І вони якось... Ой, я її не буду одягати, просто покажу, вона теж важкенька. Ой, зараз, бо тут у мене гладильна дощечка ще стоїть. Ховаємо од малечі. Так, стоїть чи ні? Ні, не стоїть. Ну, не впаде вже ж ти.
Ще в мене є. Це трішки світліша, вона теж, ну, вона важка, добротна. Теж можна трішки переробити, а навіщо? Хай ще поки повисе. Ну, вона така теж модно було тоді так ось. Знаєте, такі трапеції. Ну, можна переробити, але я цю, мабуть, не зможу. Вона, в неї всі такі клини. Це ж для хати, ну, в дворі. А ця ось така. Теж висить, хай висить. Ой, тут скільки всього ще. Носи не переноси, та нема куди його носить. Так, тут повісить отак. Опа! Важкенька. Так. І цю повісю. Може, колись одягну кудись. Що ти, Фендюшка? Мабуть, тобі килимок треба зробити з того куску. Кусочок, що лишиться. Ой, це Вікина. Отак. Все. Закриваю. І зараз поп'ю каву. Приберу оце. Поп'ю каву. І поміряю і відріжу. Що ти, Фендюшка, знову хочеш на вулицю? Я відрізала, дивіться, який кусок. Ну, по вазі, не знаю, так десь, мабуть, кілограма 1,5. Ну, якось кусок здоровий. Можна жилетку пошити. <laughs> Або якісь чуні. То я зверну його і покладу до кращих часів. Можна в пакетик. От. Оце дивіться, воно не сипеться. Я отут прибрала, де я думала, лезом буду різати, а воно й ножницями хорошо порізалось. Ну, більше я тут нічого робити не буду з оцим куском. Поки що полеже, бо я не знаю, що я буду. Поки що він мені не потрібний, просто хай буде. Так, тут я прибрала, може, десь і нерівно, та вроді нічого. Оцей пушок я прибрала. Звичайно, набагато легше тепер можна сніг кидати. І вона така тепла, сюди не треба навіть світер одягати. Ну, я не знаю, тут оці пуговиці були отут. То, мабуть, я їх поставлю на місце.
Щоб отут поремонтувати, мабуть, заклею. Тут чого воно вирвалось, не знаю. Ну, я її зараз пропущу, поки що, може, й не буду. Може, так і буде. Я згадала, чого воно вирвалось. Це ж я сніг прибирала, то натужилась, видно, якось і воно вирвалось. Це ж воно було довге. Ну, а тепер оце коротенька. Я хотіла, може, думала до коліна, потім думаю, ну і на що воно мені? Як сніг кидать, оце мені буде так і тепло. Вирішила це все залишити, ну це якби домашня така. Ну, от. Ну, кармани мені теж не потрібні, але куди їх дівати? Зрізати, щоб легше була, ну вона вже і так легка. Вже нормально мені. От. Це тут зараз дивлюся. Ну, можна прибрати, а можна і не треба. Отак відкотила і в рукавичках і буду сніг відкидати. Ну, оце приміню я цю. Та не буду заморачуватися, хай буде. Вона вже не важка, це вже добре, ось так вона. Не бачу я себе там. Ну, потім подивлюся. То що це вона лежала? В минулому році я зовсім її не одягала, бо важко. А тепер хорошо. І до Наталі буду ходити в гості. Тепленька, спину гріє. Ну, кусок дебелий. Це ж яка була вона довжина? Ого. Ну так важкенько. Ну, не буду важити, ну важкенько. До 2 кілограм точно. Оце прибрала. Ну, Фендюша, як тобі бабуля? Нормально? <laughs> Дивиться і сміється. Це я сміюся, не вона.